Закони світобудови. Перший. Існує єдиний творець всього у Всесвіті, і він є енергія або світло. Другий. Душа – найвища цінність у Всесвіті, незалежно від рівня її розвитку. Третій. Душа має право вільного вибору, і цього права ніхто її не може позбавити, крім неї самої. Вона може відмовитись робити вибір. Четвертий. Душі різної статі є рівноцінними. У них просто можуть бути різні задачі відповідно до статі. П'ятий. Все і всі у Всесвіті підкоряються закону карми, який є невідворотнім та спрацьовує автоматично. Шостий. Мета будь-якої душі – просування вгору у своєму розвитку для об'єднання з її творцем. Душа має право відмовитись від розвитку та обрати шлях деградації. Однак у цьому випадку вона здобуває кармічні борги, які зобов'язана відпрацьовувати під час втілень, а також у духовному світі. Сьомий. Під час втілень душа повинна рухатись строго згідно своєї програми розвитку. Восьмий. Душа має право відмовитись від подальших втілень, тільки досягнувши найчистішого з білих рівнів у своєму розвитку. Дев'ятий. Душа є безсмертною. Це основні закони світобудови.